Реформа, про яку ми казали, так? Реформа 2025 року. У 2025 році уряд почав новий підхід до підтримки людей з інвалідністю. Тепер важлива не лише група інвалідності, а й реальні потреби. Кожній людині формують індивідуальну програму реабілітації. Наприклад, пані Олена, про яку ми казали, їй можуть призначити безкоштовну реабілітацію. Також допоміжні засоби, а це ортопедичний стілець, слуховий апарат, а також курси з перекваліфікації. Але є одне велике але. В багатьох регіонах оці програми не працюють або фінансуються частково. І при цьому люди змушені домагатися своїх прав через скарги й суди. Ось що можна сказати про цю реформу. Люди з інвалідністю, вони взагалі невидимі для держави. Тобто їх не існує. Їм дали енну суму коштів і виживай як хочеш. Сотні тисяч українців з інвалідністю лишаються за межею без транспорту, без догляду і без роботи. Тобто сам залишаєшся по собі і виживай, як знаєш, як хочеш. І поки політики обіцяють якісь європейські стандарти, а це тільки слова, що європейські стандарти, бо ми з вами сказали про цю допомогу, люди з інвалідністю змушені обирати лікуватись або купувати їжу, бо їм не вистачає коштів, або сплачувати оренду за житло, або ліки купувати, здійснювати своє лікування. Або так, або так. І ось цей вибір у цих людей кожного дня. Що ти вибереш, те і буде. Бо та допомога від держави, вона взагалі не допоможе тобі, бо цих коштів не вистачає. Дефіцит кожного місяця. І ось який заклик. Якщо ви дивились це відео до кінця, будь ласка, поширте це відео своїм друзям, своїм знайомим. І залиште обов'язково коментар, якщо